Зараз, друзі, варто подякувати на найперше нашим молодятам, цій вічно усміхненій нареченій Тані. Подивіться, яка вона усміхнена. Ви бачили, вона сьогодні, як тільки заходила, мені здається, посмішка не сходила ні на мить. Серйозний наречений. Діма, серйозний, але він насправді посміхається дуже яскраво, і це круто. Ви гарна, класна пара, і ми вам за це дякуємо. Дякуємо, що ви сьогодні вирішили відсвяткувати це весілля, що ви закликали кожного з гостей, що ви довірились нам бути разом з вами. Дякую, ви заслужили шалених аплодисментів. Будь ласка, поаплодуйте нареченим. Боже, усміхнена, подивіться, яка вона щаслива. Просто я зрозумів, за що Діма полюбив Таню. Вона усміхнена, просто яскрава квіточка. І насправді дуже хочеться подякувати людям, завдяки яким ви такі, які ви є. Хочеться подякувати вашим батькам. Бачу маму, де ще мама? Де мама, тато? Я просто загубив з поля зору. Ви тут, ви тут. Все, я зрозумів. Віталій, дякую вам. Дякую вам, Катерина, дякую вам, Галя. Дякую за те, що ви такі, які ви є, за те, що ви доклали зусиль для виховання своїх дітей. Я бачив, коли знімали фату, як ви плакали, як у вас сльози на очах були, ви одночасно і посміхалися, і плакали, тому що це ваша донечка. Ваша донечка, я впевнений, для вас вона буде все одно малесенькою, квіточкою, яку ви, напевно, тримали за руки, і вона робила перші кроки, коли ви її тримали за руки. Вона, можливо, падала навіть, коли шпоталась, знаєте, як маленька дитинка падала, ви її тримали за руки, і вона, напевно, не знала, але відчувала, що є ви, і що ви її підтримуєте завжди. Ви, напевно, тримали її за руки, коли вона йшла в перший клас. І сьогодні, напевно, не передати ці емоції, коли ви бачите, що ваша донька вже така доросла, і вона вже створює свою сім'ю. Я впевнений, що і ви, батьки Діми, також виховували справжнього чоловіка. Справжнього чоловіка, який вміє любити, який не соромиться показувати свої емоції, який не соромиться плакати і який насправді дуже цінує вашу роботу, який цінує ваше виховання. І я думаю, що, напевно, якби Бог дав можливість вам прожити наново життя, ви б, напевно, нічого не міняли. Ви б, напевно, так само виховували і любили своїх дітей, віддавали їм всю свою молодість, всі сили. Можливо, моментами було і важко, я розумію. І це розуміють, напевно, тільки ті люди, які, які є батьками, що не завжди легко. Можливо, інколи були моменти, коли й злилися. Можливо, моменти, коли все хотілося лишити, але, напевно, якийсь мить, коли ви дивилися в очі своїх дітей, Після того, як проходили емоції, ви бачили, що це ж дитиночка. І ця батьківська любов, вона всеосяжна. І я впевнений, що те, що ви зробили для своїх дітей, це дуже-дуже багато. І я, я хочу до вас також звернутися. Ми дякуємо вашим батькам, що ми зараз живемо у складний час насправді. І ми не знаємо, як складеться наше життя. Ми не знаємо, де будете жити ви, чи в Україні, чи, можливо, доля складеться, що ви поїдете, Діма і Таня, за кордон. Тому старайтеся насправді цінувати кожну мить, яку маєте можливість провести разом з вашими батьками. Приїжджайте до них в гості, додому, обіймайте їх і кажіть, що ви їх дуже сильно любите. Тому що, судячи по емоціях мами, вони вас дуже сильно люблять. Тому велике дякую вам, батьки, за те, що ви виховали таких класних дітей. Будь ласка, поаплодуйте батькам, поаплодуйте, вони заслуговують ваших оплесків. Окремо хочу подякувати людям, які сьогодні мені допомагали веселити молодят. Як ми домовлялися, Сніжана, і усі, усі, усі. Я хочу подякувати кожному з гостей, які сьогодні були на весіллі. Усі, хто просто сидів, аплодував, сміявся, співав. Ви зробили це свято для молодят. Тому що, як я казав, що саме вас вони захотіли побачити на своєму святі. І саме ви для них дуже цінні, і ви зробили для них це свято. Тому, шановні гості, дякую вам і поаплодуйте самі собі. Ви це заслуговуєте. Давайте оплески. Я хочу, щоб ми зараз ще подякували також цьому закладу «Лейбова гора», його власникам, адміністраторам, кухарям, офіціантам, прибиральникам, працівникам технічним. Усім вони заслуговують ваших оплесків, тому що вони взяли на себе відповідальність у цей непростий час провести це свято. Тому давайте поаплодуємо працівникам цього закладу. «Лейбова гора» заслуговує ваших оплесків. Дякуємо фото-відеооператорам, цим людям, які сьогодні намагаються підловити кожну цікаву мить, щоб потім наречені, коли будуть дивитися фотографії, відео, знову поринули цей день. І на сам кінець, друзі, я дуже хочу, щоб ми зараз усі разом подякували людям, яких, напевно, сьогодні тут немає серед нас, які зараз далеко, які зараз, незважаючи на те, що важко, віддають своє здоров'я, своє життя, віддають найцінніше за те, що щоб ми були вільні і щоб ми мали можливість святкувати це весілля. Я хочу, щоб ми зараз з вами поаплодували і подякували Збройним силам України. Давайте їм поаплодуємо. І від щирого серця, якщо, можливо, навіть когось не згадав, я бажаю вам усім многая і благая літа. Многая літа, многая.
Друзі, давайте ще раз поаплодуємо нашим молодятам.